Розбудив телефонний дзвінок, що почалось повномасштабне вторгнення. Я спитався, чому, бо кажу, що вже Луцький аеропорт, вже Київ вже почали бомбити. У мене вже тоді були рюкзак тривожний, як у нас ще з чотирнадцятого року постійно зібраний. Є, взяли сумки і явилися одразу по тривозі в часть для отримання зброї, для отримання бойового завдання.
Таким запам'ятав страшний ранок двадцять четвертого лютого військовий Володимир Климов з позивним «Клим». Вперше війна застала його ще весною дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді чоловік був одним з перших, хто поповнив ряди Збройних сил України. Розповідає, досвіду та навичок вистачало, так як служив й раніше. Під час виконання бойового завдання в зоні АТО на Донеччині отримав своє перше поранення.
двадцять восьмого липня ми вже пішли на штурм Саур-Могили, де у нас бої були за Саур-Могилу більше двох тижнів, бо де, ну, в основному, откуда вже почалися в той момент запек-, саме запеклі бої.
Тоді ще ніхто не знав, що окупація Донбасу може перерости в повномасштабне вторгнення, нескінченні обстріли, зруйнована інфраструктура та тисячі загиблих. Так виглядають реалії кожного українця сьогодні. Наші захисники відважно та гідно йдуть у контрнаступ та роблять усе, аби вигнати окупантів з нашої землі. Те, як зустрічають наших бійців на звільнених територіях, говорить про одне: кожен сантиметр та кожен відвойований клаптик – це Україна.
Ми як заходили, освобождали вже села під Києвом, я говорю, що люди сиділи вже в окупації місяць, не маючи нічого їди, не маючи ні хліба, нічого. Ти заходиш в село, а люди виносять з дому останнє, останнє бійців для допомоги військовим.
Війна змінила багато в житті кожного з нас. Починаєш ставитись по-іншому до тих чи інших речей, розповідає Володимир. Та попри це він впевнений, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Одного дня підрозділ Клима виконував бойове завдання поблизу селища Олізарівка на Київщині. Ціллю було виявити батальйон противника. Там він отримав друге в житті важке поранення.
Отримав частичну ампутацію п'ятого пальця на правій руці мізинця. До кінця не працює, можна сказати, на процентів сімдесят рука. Потеряв одне око і, ну, перелом хребта. У нас тільки одна була дорога їхати, можна сказати, лісовою дорогою. Лісовою дорогою два сапера пройшли, провірили дорогу, дорога вроді була чиста, ну так як ми почали движення, виходить, мій автомобіль, за яким я за кермом був, підірвався на невідомому вибуховому пристрої.
Від вибуху постраждав й побратим Володимира Михайло Сікорський. Військовий отримав поранення руки, стегна та втратив стопу, намагаючись врятувати життя соратника.
Володя Клим на машині підірвався, і потрібно було його витягувати. Ну і так вийшло, що Я побіг перший. Ну і відповідно підірвався. Хоча десь сто разів ми вже так робили, як кажуть, але на той момент ми не розуміли, чому так сталося. Потім я вже зрозумів, що це була міна протипіхотна, заборонена, яка реагує тільки на ходьбу людини.
Як і Клим, Михайло Сікорський знав, що таке війна ще задовго до двадцять четвертого лютого. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році чоловік пішов добровольцем в Зе Ес У і став на захист держави. Порівнювати АТО та повномасштабне вторгнення чоловік навіть не береться. Мовляв, війна тоді і зараз – це небо і земля.
Дві різні речі. Там не було такої війни, за винятком деяких епізодів, там Іловайськ, як кажуть, Дебальцево. Ну і в тринадцятому році, в чотирнадцятому році воно якось було епізодично. А зараз просто повномасштабно по всій лінії фронту були просто запеклі бої. Тоді такого не було.
Вони, як і десятки тисяч інших військовослужбовців, ладні віддати власні життя та здоров'я за краще та мирне майбутнє нашої країни. Водночас обов'язком кожного українця є шанування неоціненного внеску Зе Ес У. Так, чотирнадцятого жовтня в Україні вже традиційно святкують День захисників та захисниць нашої держави. І поки військові оберігають нас, решта громадян повинна підтримувати наших бійців усіма можливими способами, оскільки тільки разом ми сила. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.